Так, друзі, забрала ще посилочку. Знаєте, день народження продовжується. Я вже подивилася, хочу вам показати просто цю милоту. Подивіться на цю милоту, зайчики. Це котик ЗСУ, ручна робота. Це подаруночок мені від Олічки з Дніпра. <clears throat> Далі чайок. Дуже дякую. Цукерочки. Цукерочки. Це діткам дам. Ну, а це буде мені до кавусі. Ну і листівочка з дуже приємними словами. Але, знаєте, вони такі символічні. В кінці підпис просто вам прочитаю. Від підписниці Ольги з Дніпра. Дякую за позитив у складні будні. Хочу сказати, зайчики, що всім зараз важко. І Дніпро, моє серце з вами, і всіх українців також з вами. Ну і не тільки Дніпро, всі міста, які страждають зараз від агресії. Зайчики, тримайтеся. Будемо вірити, що все наладиться і все буде як раніше.